Вийшли хлопці прогулятись і почали все роздивлятись.
Ні, де нам пограти? Нудно, бо навколо дуже брудно. Твоя правда, хто ж це робить? Людям і природі шкодить. Хто сміття тут розкидав? Я б їм швидко показав.
І, обурюючись цим, рушили у магазин. Тут смачненького купили і на лавці їсти сіли. Тему парку і сміття не довели до пуття.
Все це смачно, дуже-дуже. Дай іще цукерку, друже. Ще цукерку. Ось тримай, мені соку передай.
Хлопці, що ви наробили? Все довкола забруднили.
Навіть урна поряд є, прибери сміття своє.
Розумієте, дівчата, бруду тут було багато. Поки ми тут їли пили, небагато насмітили.
Дуже прикро таке чуть. Я не знаю, як тут буть.
Де не смітять, ось де чисто, має кожен особисто за собою слідкувати, сміття в урну викидати.
Ось тепер ми зрозуміли, скільки шкоди наробили. Отже, треба виправлятись. Зараз будемо прибиратись.
Хлопці швидко все прибрали та до урни поскидали. Чистота – це справа спільна, треба берегти довкілля. Маємо всі ми пам'ятати, де не слід сміття кидати.